Народні пісні, картини та різноманітні вироби з бісеру у патріотичних кольорах. Виставка декоративно-ужиткового мистецтва відкривається та радує жителів міста вже тридцятий рік поспіль. Більш ніж сорок майстрів різного творчого напрямку зібрали свої роботи у виставковому залі, аби нагадати, що наша нація має право на культурні надбання та традиції. Як розповідає головний спеціаліст відділу культури Алла Карабач, сьогодні виставка не схожа на інші. Через війну в Україні кожен експонат пронизаний воєнними реаліями.
Це дуже цінно, що попри складний час зараз ми збираємося і показуємо всі наші надбання за те, що їх вдало можна інтегрувати в сучасність, адже це стильно, функціонально і автентично. От, і щоб на власні очі ознайомитись з цим, побачити яскраві аксесуари, стильні вишиванки, затишні речі для дому, ви можете прийти в виставковий зал, що при бібліотеці номер вісім, і ознайомитись з цими роботами.
Поробки, що представлені на показі, не лише від майстрів традиційного мистецтва. Долучилися до рукотворної краси і студенти професійного ліцею. На виставці фігурують ляльки-мотанки, обереги, аплікації та навіть маскувальні сітки з янголятами, авторка яких почала передавати їх на Зе Се У. Щоправда, колір у них не яскравий, бо сітка в першу чергу має захищати. Майстриня наголошує, кожна лялька має частину її душі і емоцій, які вона переживає під час війни.
В теперішній час, коли ми, коли війна і коли плетемо сітки, саме ці лялечки, подивіться, ця лялечка з сіткою, вони прийшли теж як вияв моїх емоцій. Оця лялечка – це Маріуполь, коли взірвався дитячий театр. Е, ангели прив'язуються до сіток, які ми плетемо для наших воїнів. Тому отак мої емоції виливаються в творчість. Раніше лялечки були е, яскраві, барвисті, зараз вони змінили повністю кольори. Е, ангели, звичайно, е, можу вам прочитати, наприклад, е, смужечка до смужечки, бантики до бантиків, сіточка до сіточки, ангелів крильми замаскують воїнів, хай оберігають їх, щоб живі вернулися з лютої війни. І слово словом в'яжеться, в них молитви маміні, добрі мрії, помисли, вдячність і любов. З миром і перемогою, рідні, вас чекаємо, тож плетемо захист вам ми невтомно знов.
Серед безліч експонатів можна побачити і класичну українську вишиванку. Її автором є Іван Тимофійович. Сьогодні він представляє саме машинний орнамент. Роботи майстра знані по всій Україні. Різноманітні візерунки на виробах користуються неабиякою популярністю як в одязі, так і в буденних речах. Адже вишивка є окрасою українського побуту і до наших часів.
Займаюсь вишивкою з двохтисячного року.
А, ну, вишивав всяке. Технічну виставку, технічну вишивку, аплікації, емблеми. Вишиванок багато. Пройшов курс ручної вишивки в музеї Гончара. Так що говорю, трошки говорю, символіку знаю української вишивки.
Подібні майстер-класи та патріотичні виставки допомагають підтримувати дух українського народу, адже перемога здобувається на полі бою, але кується вона в тилу.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.